Я хочу розповісти вам про одну цікаву книгу. Це книга абсолютний бестселер. Назва її «Думай і багатій». Книжка, що змінила свідомість мільйонів людей. Автор Наполеон Гілл. Ця історія скоро підбігає кінцю, так що зручно вмощуйтеся, візьміть з собою свій улюблений напій і погнали! Незабаром після того, як він почав працювати на виробництві слухових апаратів, він запросив мене відвідати заняття, які проводила його компанія з метою навчання глухонімих чути та говорити. Я ніколи ще не чув про таку формулу навчання, тому, зізнаюся вам, ставлення моє трохи скептичне. Але мій скептицизм був марним. Ці заняття розширили моє бачення щодо того, що я колись робив, щоб пробудити і укоренити у свідомості мого сина бажання нормально чути. Таким чином, завдяки такому дивному повороту колеса долі, моєму синові Блеру і мені судилося допомогти глухонімим людям, в тому числі і майбутнім поколінням. Оскільки, наскільки я знаю, ми були єдиними людьми, які довели на власному прикладі, що глухота може бути виправлена до такої міри, щоб усі, хто страждає від цієї недуги, могли жити нормальним життям. Якщо це спрацювало для одного, спрацює і для інших. Я впевнений, що Блер так і залишився би глухонімим на все своє життя, якби ми з матір'ю тоді не почали формувати його життєву позицію. Лікар, який був присутній при його народженні, сказав нам тоді, що ця дитина ніколи не зможе нормально чути та говорити. Кілька тижнів тому відомий фахівець таких випадків дуже ретельно обстежив Блера. Він був вражений, коли дізнався, наскільки добре мій син тепер чує та говорить, і сказав нам, що теоретично хлопець взагалі не повинен чути. Але він чув, незважаючи на те, що рентген показав, що в його черепі немає отворів, через які звук має надходити до мозку. Коли я посіяв і виростив у його свідомості бажання чути і говорити, жити як нормальна людина, цей імпульс змусив природу побудувати міст через тиху прірву глухоти і відкрити моєму синові зовнішній світ з усіма його прекрасними звуками. Лікарі розводили руками і не знали, як пояснити цей феномен. А я навіть і не брався припускати.
Як природа зробила таке диво? Я вважаю своїм обов'язком розповісти світу все, що я знаю про цей дивовижний досвід. Я дійсно вірю, і не без причини, що немає нічого неможливого для людини, яка підкріплює бажання твердою вірою.